Ось мої внучки рибу ловять.
Две поклевки, две рыбы. Кстати, вот
Он ведро, яке взяли на рибу. Що, маленьку поймали?
Мама, он, он на...
Дві даже?
Потому что два крючка и на два и две рыбы.
А, так то вам хлопчики поймали, чи ви самі?
Хлопчики.
Хлопчики, о, прийшли ловити рибу, а тут хлопчики теж ловили. І вже хлопчики їх консультують, як треба. <laughs> Розказують їм, як треба закидати. Поймали дві рибки. А Олечка наша плаває. Олечка плаває. А там дедушка наш ловить з тої сторони. О. День відпочинку. Що, спіймав? А ну покажи. Що ти там спіймав? Красноперку? А, вон дедушка, дивись, Аня з ведром іде. <laughs> Аня вже ведро тобі несе.
У нас тут багато.
Оце як наловим це ведро риби. Да як нажарим. А ну, Аня, показуй, скільки там вже ви спіймали.
Багато.
О, що там, плаває?
Плаваємо.
А, це в нас на городі стояло відро, вони його взяли.
Дідусова саме велика. Дідусова найвелична.
Що там?
Дідуся найвелика.
Саму велику спіймав дідусь, да?
А ну покажи, что там за рыба, мне интересно така.
Що ж така?
Есть у тебя там что-то? Есть у тебя?
Ира, быстрее.
Анечка, тобі важко удочку держать.
Не, она легче, чем у Мирки.
Легше.
Что там, клюет у нас? А, ты рыбу на...
Подгончик вон.
Ого!
А, покажи.
А зачем ты принес?
Це ти такі дві поймав, да?
Так а такі я і двадцять, штук двадцять поймав раз.
О, молодець який, ти
А
Та сьогодні слабо.
бачиш?
хочешь, я тебе маленькое ведерко?
А.
А зачем ты... А, под... подгончик.
Ти нам подарив ту рибку, да?
Да, вот это.
А, а що, ти не хочеш забирати собі її?
Так а що мені з їх двома робити?
Ось, бачите, хлопчики подарили вам рибку. Бачите, які гарні хлопчики.
Спасибо, назад ехала.
Які добрі.
Они больше дедушкины.
Конечно.
А ви вже, хлопчики, з самого утра ловите, так?
Не, погнали.
Ні, часов виспав шосту.
Погнали туда.
А,
Уже.
А вы в городе живете?
Да. Можно сказать, там.
Мы тоже. Бабушка маме отдельный дом, но пятиэтажка и дом ее рядом.
Погнали. Я закину.
а ви тільки тут ловите, чи там біля моста теж?
Мы везде ловим.
Ну, біля моста були.
Почти. Да. Не.
Там що я поймав подлещика, пару окуней, пару плотви.
А, ага. Ну да.
Погнали.
Уже ж у школу, так ніколи їздити тепер, правда?
Да, теперь на выходных только.
О, рибаки. Бачиш? Кожен день їздили, каже, ловить, як були канікули. А тепер тільки на вихідних. Вже в школу пішли, так тільки на вихідних їздить. Олечка пливе. Так далеко плаває. Ну, водичка прохладна вже, да, Саша?
Ну, нормально это. Как раз такая.
Ну, ночі холодні. Скільки ночі? Мо градусів п'ятнадцять.
Я ни, ни разу не дивився. Ну, утро
Днем було двадцять вісім. А ночью, наверное, пятнадцать.
стоїть прохладно.
Що, помагати надо?
Не надо.
Надо. Не достала удочку.
Кто это такой?
Мира учится ловить.
Ага. Ну, она в то прошлый раз ловила, запутали так леску, что мне пришлось отрывать,
О, что я сделала?
Распутывать, ну, ничего страшного.
отрывать все, выкидать и новую взять.
Она же учится.
Ну да.
Аня, у тебя